А чи знали ви, яка різниця між заборонним знаком і табличкою із зображеннями вантажівки з причепом? Відповідаю. Отже, друзі, на заборонному знакові у нас є зображення вантажівки з причепом, але даний знак забороняє набагато більше, ніж на ньому показано. Отже, даний знак, він забороняє рух вантажним автомобілям з причепом масою більше трьох з половиною тонн, тракторам з причепом, а також даний знак забороняє будь-яке буксирування. Неважливо, чи вантажний вантажного автомобіля буксирує, чи легковий легкового автомобіля буксирує. Але що саме цікаво, даний знак ніякого відношення не має до легкових автомобілів з причепом. Тобто під даний заборонний знак легкові з причепом можуть проїжджати. Тепер, що стосується таблички. Зображення на табличці таке ж саме, як і на знакові, але вже зовсім інші є трактування. Табличка поширює свою дію на всі транспортні засоби з причепом. От всі, хто з причепом, вона з якимись знаків буде використовуватися, от на всіх цих категорій буде і діяти. Але табличка ніякого відношення до буксирування не має. Тобто буксирування можна буде здійснювати. Підпишіться, щоб знати ще більше про правила дорожнього руху, ну і не забудьте тиснути вподобайку.